Дерева – подарунок місту. На валу у Чернігові працівники і працівниці КП «Зеленбуд» висаджують платани, які подарував благодійник.
Це платани, 62 штуки, які місту Чернігів подарував невідомий, який захотів залишитися інкогніто. Він подарував для міста Чернігова і нам, як КП «Зеленбуд», їх передали для того, щоб ми посадили їх.
Днями щодо вартості цих дерев у соцмережах спалахнув скандал. Місто звинуватили у недоречному придбанні 60 платанів по 25 тисяч гривень кожний. Як з'ясувалося, це подарунок місту. Фейки, що поширювалися у деяких телеграм-каналах, спростував під час засідання виконкому міської ради 17 листопада Олександр Ломако.
Це яскравий приклад дезінформації в засобах масової інформації, ну, навіть не засобах, а там телеграм-каналах. І яскравий приклад, як в Чернігові намагаються дискредитувати люди роботу там місцевої влади, комунальних підприємств. А тепер як насправді виглядає історія. Місто Чернігів отримало від благодійника, поважного мешканця, який вирішив залишитися невідомим. Передав 62 якісних, хороших платани, 62, і оплатив навіть їх доставку на КП «Зеленбуд». Вартість висадки одного дерева для КП «Зеленбуд» не більше, ніж 1,5 тисячі гривень. Оце вся сенсація в цій історії. Не 25, а півтора. Це трошки ж, ну, різні цифри. І за 62 платани, які зараз висаджуються на валу, місто там, чи комунальне підприємство своїх коштів витратить менше 100 тисяч гривень. От зато у нас на валу будуть висаджені 62 якісних дерева, ціла алея, які, я думаю, ну, це великий плюс.
Як розповіли фахівці, платани довговічні, невибагливі, стійкі до морозів. В нашому місті їх можна побачити на вулиці Ремісничій, де рослини себе добре зарекомендували. Велике листя дає гарну тінь і вік платанів в середньому від 70 до 100 років. Локацію для нових насаджень на валу Зеленбуд визначив не випадково.
Тут дуже багато пустих місць, де нема дерев, вони були старі, їх видаляли, чи їх поламали во время вітру сильного чи дощу. Тому це популярне місце відпочинку для наших мешканців міста, і тому багато лавочок, які не притіняються деревами. Люди хочуть віддохнути, подихати свіжим повітрям, тому ми і вирішили тут висаджувати.
Подарунок дійсно вартісний. Як зазначив керівник Зеленбуду Віталій Морський, ринкова вартість одного дерева – 10 тисяч гривень. І аж ніяк не 25. Стільки можуть коштувати екзотичні для нашого регіону сорти.
І ми дякуємо анонімному благодійнику, який допоміг місту В скрутний цей час трошечки нам покращити благоустрій, зелені зони міста. Це важливо попри всі обставини.
Саджанці 6-7-річні і в гарному стані, кажуть озеленювачі. Приживання дорослих дерев із закритою кореневою системою висока – понад 90%. Зараз зеленбудівці поспішають посадити їх до холодів, адже попереду зима.